Вас вітає Євроклуб «Промінь Європи» Балахівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів.
Ми вирішили запитати в учнів, вчителів, жителів селища, чи знають вони, що таке толерантність.
У французькому прислів'ї мовиться, що нетерпимі часто платять дорого за те, що терплячим дістається безкоштовно.
Усі люди мають недоліки, хто більші, хто менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувало між нами взаємної терпимості. Італійський філософ Гвічардіні.
Слово толерантність означає розуміння ближнього, е, означає, що людина може входити в стан іншої людини, тобто в її ситуацію. Це добро, прояв е, м, позитивних емоцій, е, розуміння її внутрішнього стану іншої людини, ну а також е, прояв хороших. е,
Людина це яка поважає людей, ставиться до них чемно.
Людина толерантна це
Людина, яка допомагає усім, та та, що ставиться до людей так, як хоче, щоб ставилися до
Світлана Василівна, що, на вашу думку, означає слово толерантність?
Толерантність – це неагресивне ставлення до людей, е, з повагою ставлення до способу життя інших людей, до висловлення їхньої думки, навіть якщо вона нам неприємлема. Да? Ми повинні правильно і з добротою, і з повагою відноситись до всіх людей.
А в медицині
Толерантність – це коли організм, е, як вам сказати, спокійно відноситься до тих подразників, які їх оточують, наприклад, до холоду, до жари, до лікарства, до вакцини, до укусів комах, що нема алергії, нема шоку ніякого цього. Це теж в медицині може бути толерантність відношення організму до навколишнього середовища і до подразників, які бувають.
Такого ми ще не знали.
Лояльність, ефективність, рівноправність.
Активність, надійність, терплячість, інтелігентність, співчуття, товариськість.
Незалежність. Толерантність!
Прагніть бути толерантними.